Всіх вітаю. Бачите, який пасмурний день. І оце вже третій день такий. Сонце не виясняється взагалі. Але на вулиці тепло. Вранці пів восьмого було, по-моєму, вісім градусів. Так, тут уже зранку Віктор попідмітав. Можете подивитися, як красиво. Виноград сипеться, так що це до вечора знову отут буде таке. Нарешті я прибрала свій, свою квіточку ту, очерет. <laughs> Так, у мене внук, поки його вчора уложила, поки сьогодні накормила, і вже десь він гайнув. Велосипед, мабуть, з дідом поїхали. Зараз гляну, не, не видно. Не видно, сусіди тільки всі працюють, всі щось роблять. Забрали Джека, ви бачите, тихо як. Тихо, тихо. Взяли Джека і поїхали кататися на велосипеді. Внуку скучно. <laughs> Яма так і залишилася у нас здоровенна. Це швиденько так от. Біглим поглядом. <laughs> Біглим поглядом. Зараз посаджу тюльпанчики і приберу в цьому в холодному коридорі. Передивилася, що там. І у мене тут уборка. Тут у мене зараз, зараз скажу, тринадцять градусів в коридорі. Шлюмбергер стоїть, уже з пуп'янками гарними. Якби, якщо б я не винесла його на вулицю, він би і не зацвів, він, мабуть, би і не думав. Ось, ось занесла. Він буде в мене зимувати тут, в коридорі. В прошлому році він тут зимував. Я думаю, і в цьому році так же ж буде. А що я передивилася? Гортензії. Пам'ятаєте, пізно черенкувала. Не знаю. Стоять, нехай стоять. Отут. Отут вони в мене будуть зимувати. Оця, мабуть, пропала, ви бачите листочки. Але я побачила, побачила, що ось вилізли. Маленькі, ось маленька вилізла. Але вона пропаде. Я знаю, що вона пропаде, тому що, ну, пізно посадили, що ж, жовтень місяць. Ну, хай стоїть, я все одно не викидаю. Зараз от сюди посаджу оці тюльпани. Ви бачите, що з ними теж робиться? Ви бачите? Вони вже готові <laughs> рости. Ну, посаджу. Що буде, те й буде. Я, скільки я тут залишала? Спочатку залишала тринадцять, зараз, мабуть, вже менше. Бо позабирала раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять тут.
Ой, добавимо ще один, буде тринадцять. Щось темновато тут. Все одно не краще. Зараз одягну рукавичку і будемо. Так, пальцем роблю таку луночку. Треба його заглибити далі туди, тому що, мені здається, він дуже швидко <laughs> вилізе. Земля волога. Ні, не годиться. Зараз буду оцю земельку зверху приберу. Відсипала земельку, щоб було краще. І зараз швиденько посаджу. Так, спочатку піду отак по кругу. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять, то впав градусник. П'ять, шість, сім, вісім. Вісім получилося по кругу. Тепер в серединку. Дев'ять, десять, одинадцять буде в мене. Хорошо. Дев'ять, десять, одинадцять. Оце що я придумала. Тепер засиплю земелькою. Отак от. Бачите, придавлю. Тепер останню висиплю і винесемо на вулицю. На вулиці буде прохолодніше. Аж до морозів, щоб вони перемерзли. Хорошо.
Ось так от, бачите? <laughs> Зараз винесу туди ближче до Джека. А може, хай і тут поки що, біля порога, щоб я бачила і не забула. Знаєте, уже ж пам'ять з, <laughs> з юності казали, що дівіча. А зараз так вообще. <laughs> Друзі мого віку мене зрозуміють. Та навіть, навіть і не тільки мого віку. У мене оце дивлюся, що молодь теж така, забуває все. Так, я бачу, що я лахмата, ви не звертайте на мене уваги, <laughs> тому що працюю. Нахилилась. Ні, от все-таки отут. Отут ось поставлю. Оба! От хай тепер стоять. Зараз запам'ятаю, яке сьогодні число. Сьогодні дев'яте, дев'яте листопада. Згадую. Так, це в мене тут був, була моя оця квіточка. Винесу сюди. Так, оцю теж треба отуди ближче поставити. Я її заберу теж в коридор. Отут, щоб я бачила її. Бо сто процентів забуду. На вулиці тихо-тихо. Просто тихо-тихо-тихо. Бачите, як гарно. І оце ж так гарно, коли оце так чистенько. Але ж це ненадовго. Отам хоздвор, я не хочу туди і заходити, вам щось показувати. Але треба. Зараз піду яблучка перебирати і ховати. Льова, ну куди це годиться? Не встиг прийти з прогулянки і вже за планшет схватився. Ну що це таке? Пішли, зараз я ось полью, бо щось пересохли <laughs> мої кактуси і кактусоподібні. Ой, ой, кресло поповзло вниз. Товстяночка. Я їх небагато, я тільки зверху чуть-чуть. І все. Дуже жарка кімната, сама жаркіша з усіх кімнат.
І пересихає за один день. Ну, я кожен день не поливаю, це кактуси, тому вони можуть без води довго бути, але ж все одно треба хоч отак от змочити. Отак от. Ну все. Пішли на вулицю. Листочок падає. З еуфорбії я попідписувала отак, де взнала, як <laughs> називається. Це тринога, це біложилковий. Ось так от. По-моєму, дітки приїхали. А може й ні. Ні, то, мабуть, сусіди. Ось оці яблучки. Яблучка мені треба перебрати, багато погнило. Ну, тому що багато ж таких ушкоджених, тому вони і гніють. Бачите, де ось було тріщина. І так більшість. Зараз я в ящички повибираю. Отут гарні, це, мабуть, зривалися, дивлюся, оці кожне яблучко перемотаю в бумажечку. Ох, це буде гавкати, поки там сусіди не заспокояться. Ай. Точно, дітки приїхали, машина гудить зовсім по-другому. <laughs> У них електричка, і вона гудить по-другому. Відправила, внучка відправила додому. Приїхали дітки, забрали. І тепер вже можна і яблучка. Хочу кожне яблучко замотати. Отак от раз, два і от сюди три. Одриваю, одриваю отак от. І все. Це буде гнити. Це збережемо.
Оце так раніше. Раніше ми так робили. Ну, давно-давно-давно. Коли у моїх батьків ще був оцей сніжний, сніжний кальвіль. Мені дуже подобається це яблуко, воно дуже смачне. Воно майже не хуже, ніж оці. Голден. Зовсім не хуже. І ми, я в газетку, тоді ж у нас газети, <laughs> мабуть, кожна сім'я виписувала газети. А у, а у мене так було дуже багато газет. Я не знаю. Десь по десять, по п'ятнадцять різних, різних підписок було. І газети різні, і журнали різні, і работниця, і крестьянка, і ЗОЖ, і за рулем, і, боже, які тільки не були, да, Вітя?
А скажи, яку ти газету, ви- яку, яку ти газету виписувала?
Чоловік і закон, щось таке.
Ти кажеш, що багато було. Яку?
Газети
Так.
нас заставляли виписувати.
Яку, яку газету ти кажеш?
Труд була у нас газета, Правда була у нас, і Комсомольська правда. Якщо хто пам'ятає. А тебе не заставляли виписувати?
Ні, ми саме виписали «Сільську жизнь» і «Известия».
О, «Ізвістія».
Все время у нас було. І журнал «Крокодил». Перець, перець.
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 Да. Ото було. Так, в общем, краще переберемо.
А ти?
Що?
Це, мабуть,
Оце, бачите, і згадали.
надо Сашко. А чого це тут у нас лежить?
Весь час щось і на думку таке спадає, бачите? Почала з яблук сніжного <laughs> кальвіля. І згадали.
А тебе є чим зрізати ногті?
Ногті <laughs> є.
Є?
Ага.
Бо це таке класне у Сашка. Сашка, Сашка таке є.
Так то ж не для ногтей.
Все ріже хорошо.
Все ріж. Оце так, бачите. Бумага закінчилася. Пішла, набрала газет. Добре, що нам оце газетки безплатно. <laughs> Безплатно, як пенсіонерам, да, Вітя? Тільки не всім же ж дають.
Раніше називалась Новомосковська правда, а зараз на Самарі. <laughs> Красива зараз назва, а то ті правди вже не так. Ой, ця газетка у нас з якого року аж цікаво. О, чотирнадцятого березня дві тисячі дев'ятнадцятого. <laughs> Стара. Один ящичок уже наложила, а зараз буде другий. Перебираємо. Дивимося, чи
Коли зірвемо те, що ми оставляли на, на, на пробу?
чого не зірвано, бо впало.
Коли зірвемо?
А, воно ще є? Я думала, вже нема. Можна зараз рвати. Не знаю, ні, це отложу. Ти качаєш? Качай. Так. Два ящичка наклала. Два ящичка <laughs> наклала. Ось. Отакий один здоровий. І вже другий Віктор заніс, мабуть, бо не бачу. Закінчилася бумага. Газетки всі закінчилися. Так що будемо шукати. Ще багато перебирати. Ще багато залишилося. Ну, заберу зараз такі. О, ще побачила он газетка ще. О, тут ще є газетка. Ще не всі. Ще трошки вибираємо. Ну так, і піду щось спечу з яблук. Раз сьогодні у мене яблука, яблучка, то щось тоді спечу. Получається, що я перебираю, можна сказати, тричі. Спочатку в один, більш-менш, потім знову звідтіля вибираю. Ось подберу зараз оці, що тільки починають, бачите, гнити. І я їх, тут ось маленьке п'ятнишко, це я зараз їх, щоб вони не пропали. Ну, шкода, що кидати зразу. Тому я накладу і щось зроблю. Підемо в хату, бо вже й замерзла, ніс красний бачу, червоний, як у Діда Мороза. Оце от, це заберемо щас. Підемо і спечемо щось. Не знаю, що, ну, якийсь яблучний, може штрудель. Я люблю теж штруделі. Так, оце тут самі гнилі, я їх заберу. І будемо далі. Буде у нас штрудель. <laughs> Тому спочатку треба почистити яблучка. Десь ділась моя, не знаю, ладно, почистимо і ножи.
Потім поріжемо їх такими кубиками. У мене тут п'ятсот грам яблучок почищено. Зараз кубиками поріжу. Так.
Всі сенси навколо. Озирнись, ось вони. Посміхнися сусіду, намалюй свою першу картину, постав квіти в кімнаті, ти признайся мені, заспівай.
Шукайте далі, з пересердя відкинувши недопалок, наказав він саперу. Ще тричі апарат видавав писк, але щоразу в землі знаходили непотрібні.
Телевізор працює. Він у нас не працював.
Передбачено кримінальної відповідальності за вчинення середньої тяжкості тілесних
Тюнер згорів. Ну, а тепер щось там знайшов.
Та які ти кажеш поставити?
Ес те бе.
Знай, мені цікаво, на цьому можна валятися чи ні?
Цукор. У мене стевія. п'ятдесят грам горішків зараз подрібню. Це зі свого врожаю. Лайм збризнула соком. Кориця. Люблю корицю. Горіхи. Тертий шоколад. Ай, запах. Запах. Виключаю. Поки остивають мої яблучка, я хочу розказати, да, про штрудель. <laughs> Штрудель готовиться із, скажіть, листкового тіста. Тіста в мене немає, але рецепт я вам напишу. Але <laughs> у мене є лаваш цільнозерновий. Я готую без цукру, але я напишу, скільки потрібно цукру. Я просто положила ложку стевії і додала п'ятдесят грам тертого шоколада. Мені це достатньо. Тим паче, що в мене яблука дуже <laughs> солодкі.
Так, а в мене ж є отаке, отакі листкові. Тут чотири, я дивлюся, чотири листочка. Отаких вони невеличенькі, маленькі. Ну нічого, зробимо із нього. Зараз чуть-чуть остудиться яблучко, і ми почнемо крутити, і ви побачите. Випікається теж швидко в духовці сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів. І дивимося <laughs> по своїй духовці. Як яблучка готові, я не знаю, ну тридцять-сорок хвилин, а там у кого як, у кого п'ятдесят, якщо ви будете самі тісто робити, воно теж дуже просто, там вода, сіль і ма-, і масло, олія додається, і все в этот. Я <laughs> згадую, напишу потім. Шоколад з корицею так пахне, такий смачний аромат. Так, розкладуємо і звертаємо рулетиком. Розкладуємо. Я отак ширше, я люблю багато начинки, знаєте. Але так як у мене оці листочки не дуже широкі, тому приходиться, можна листочки змазати, змазати розтопленим масличком. Ну, а я отак роблю. Бачите, отак от раз. Зараз іще доложу чуть-чуть, щоб вони завернулися, бо я буду ложити якраз. Два, три. Знайшла отакий противень. Другого немає. І отак от він поміститься. Я не знаю, скільки вийде, два чи три. Зараз подивимося. Бачите, як. Як, якщо б він був оце широкий, знаєте, як листи другі. Там вірменський лаваш завжди купляла. Так там листи такі широкі. І був би один рулетик. Ми б його загорнули. Я, наверно, наверно, все положу в один. Бо <laughs> щоб більше було начинки, а менше було тіста. Хоча тут тісто в лаваші. Лаваш, тим більше, з цільнозернової муки. Так що все нормально. Ми тут все правильно робимо.
Я кинула корицю, це кориця, запах оцей кориці прямо такий класний. <laughs> Такий класний. І ось так ми загортаємо іще. От у мене два таких вийшло з пів кілограма яблучок. Я їх, мабуть, змажу. Тісто, я дивлюся, вони не змазують яєчком, а я хочу, щоб він був рум'яний і красивий. Тому я змажу. Я вже давно не готувала, а це вирішила зробити. Раз уже з яблучками сьогодні майже цілий день була, тому ось так. Ставимо в духовочку. Так. А, як пахне, горішки пахнуть. Ой, щось в мене не виходить. Ось бачите, яка начиночка. Гаряча, ще гаряча. Гарячий. Ну, ось отакий штрудель у нас получився. Отакий. Отакий. Просто шикарний <laughs> получився. Ну, такі рулетики. Ось вони застинуть, бо гаряченькі ще. І будемо їсти. <laughs> Рецепт я вам скину. Все, пока-пока.